Доброго мирного дня, вечора. Всі, хто коли буде дивився, чи ранку. Бачите, яка у нас погода. Сіро, як в тумані, так. Така собі погода. Але тепло. Ну нічого. Це все таке діло. Ось. Все буде добре, аби всі здорові були. Так, дам відповідь на запитання. І відповім, бо дали запитання. Для чого ти зробила оцей квітник перед хатою? Для того, щоб квітки посадити, щоб там росли. Не кропива, а квітки, щоб росли. Ну і там яблунька росте, і юка росте. Ще мені треба ось сюди докопати. Ну, це вже, напевно, діло аж весною буде, бо зараз вже мокро, холодно не хочу. А весною десь чуть спогодиться, ось і будемо копати. Ще треба, маю майори, і його треба десь аж отако майже по підстежку скопати. Ось так ще. О, майори посіяти, романець, чи мар... то як його, марган... романець або айстри ще кажуть. Посіяти треба. Мені Інна майстер вислала різних кольорів, і я хочу їх посіяти, щоб гарні були у мене квіточки. Так що ось таке то. Ну і ще гладіолусів багато маю, їх також треба посадити мати де. Так що ось таке то. Ну і тут ми будемо садити їх. Якщо доживу до весни, буду жива, здорова, то тоді так зробимо. Так що ось таке то. Так. Тепер, тепер. Та й тепер, тепер. За свині. Що ти даєш свиням їсти і скільки ти свиню тримаєш до того, щоб заколоти? Свиням даю я дуже просто їсти гарбуз, оті куски, що я вибираю з тазіка, що козам тру, ті куски віддаю свиням. Ось, ще можу, якщо мало, самого гарбуза додати. Вони гризуть прекрасно. Ось, і все прекрасно. І мука, суха мука. Ну і води трошки додаю. Ось, так щось таке то. Наталка яйця забула забрати. Я перше там ті забрала, ще одна знеслася. Так що ось таке то. Ага, тут нема в мене, щоби показати кусків. Наталя вже дала. Так, нема. Ну, зараз я покажу, піду. Там тазик є, в стодолі. Зараз покажу, які куски я вибираю.
Зараз треба того тазика забрати до хліва. Ось. Ой. Ой, ой, ой. Ось. Ось такі, бачите, куски остаються з баракорізки. Оце я їх вибираю і даю свиням. І оце у відерце повне муки на них двох. Розділяю. Це козли так їдять. І вони їдять. Хімії ніякої абсолютно не даю. Рік йде зазвичай на утримання свині, щоб вона виросла. Бо я без хімії даю, то вони так хутко не ростуть. Так, колобок. Ти, квадрат. М? Що? Красавчик. Ось, так щось таке то діло. То вони без хімії так хутко не ростуть. Ось. Треба чекати, щоб довше росли. Тихо, гуска. Та й треба, щоб довше росли. От. Бо якщо з хімією, так, там чотири-п'ять місяців люди тримають і ріжуть, і все. А ми не додаємо ніяких добавок і нічого. Ось. І вони ростуть і так прекрасно. Так що ось такі то справи. От. Так що ось такі то справоньки. Таким чином ми годуємо свині. Потім ще будуть барабої, буду давати. Зараз ще поки гарбуз є, то гарбуз. Потім з буряка куски, а тоді картопля піде, будуть їсти. Ну і, звичайно, меляну муку. Сиру їдять, не пару. Ось вони в мене так привчені так їсти і так їдять. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Так що якось так. О, і все прекрасно. Ще козів не виднося. Ні, ще нема. Зараз буде Ігор гнати козульки з горбочка. Вони біжать додому бігом, там жолуби їх їдло чекає. І вони раз-два біжать з горбочка. О, так що ось такі то справоньки. Погода гарна, тепло порівняно. Не є холодно. Так що ось такі то справи. Хай все у всіх буде добре. Зараз поставлю паузу, а як будуть бігти, тоді вже вам включу, напевно, як вони будуть летіти, бо щось Ігор довго йде. Ось. І тоді побачите, як вони бігом тик-дик-тик-дик-тик-дик біжать. Ті мої козульки.
Вже тільки раз ходять, оце на годинку, коли трошки більше. Походять і, і додомцю. Пасуться зараз вони, в основному це хвоя, сосна і кора на деревах. На траві не дуже вже хочуть пастися. А от кору і хвою, оце вони дуже люблять зараз їсти, гризти. Так що ось таке то. Такі то справи. Так, біжать, біжать. Бачите? Кориця перша. Як летить. Малишка моя. Ось так. Йди, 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 малишка, не заглядай. Ось так. Ну йди, чого ж ти крутишся? Йди на місце. Всім миру, спокою, затишку. Черниш! Ану на місце, ревізор провіраючий. О, тут ніч темна. Всім удачі, миру, спокою і затишку. Ті ось так їдять. Всім па-па.